Що стосується форуму в Китаї «Один пояс, один шлях», то ця подія дуже багатогранна, і тут треба її розкрити, ну, скажімо, ці багатогранності. Є те, що лежить на поверхні. Так от, що лежить на поверхні? На поверхні лежить те, що туди приїхав президент Росії Путін. Це його, якщо я не помиляюся, друга поїздка з початку війни в зарубіжну країну, яка в свій час не являлася членом Радянського Союзу. Тому що такі країни, як Білорусі, то він їздить, а от в такі інші країни, ну чому він не їздить? Тому що ми ж пам'ятаємо, що є, скажімо, ордер міжнародного трибуналу на його арешт, і багато країн цей ордер, скажімо, підписали, тобто підписали даний договір, Китай не підписав. Це означає, що Путін може приїхати в Китай і не боятися, що його там арештують по міжнародному праву. Друге, що лежить на поверхні, стоїть питання, чого Путін туди поїхав. Ну, відповідь дуже проста, очевидна. По-перше, йому треба показати, що він виїзний і він значимий. Китай – це геополітика, це велика країна, це геополітика, це не регіональна політика. А друге, показати про те, що його якби голос там звучить і він має вагу. Ну, тобто це такі політичні моменти. Звичайно, він туди ще поїхав і, можливо, в першу чергу для того, щоб просити військову допомогу, але, як схиляється більшість експертів, і я тут повністю поділяю їх думку, Китай може з обережністю підтримувати Росію політично десь в структурах Організації Об'єднаних Націй, на подібному форумі, але відкрито військової підтримки, якраз військової, надавати, скоріше всього, не буде. Тому що Росія вже і так є, по суті, сателітом Китаю. Якщо так покопати дуже глибоко, в них товарооборот за останній рік збільшився там на 57%. І більше половини всього зовнішнього експортного, скажімо, операцій в стосунках Росії займає Китай. То він і так уже, ну, скажімо, зробив економічну експансію. Тобто, ну, якщо так простою мовою, Росія без Китая не виживе. Не виживе 100% під час війни, але навіть після завершення війни і коли наступить мир, вона вже не зможе вижити без Китая. Тому що такі великі обороти, скажімо, говорять про несамодостатність дійсності Росії. Ну, там є ще така зустріч на поверхні, як з президентом Венгрії Орбаном. Ну, для мене це, скажімо, такий трошечки, скажімо, неприємний шок. Ну, що значить шок? Це, ну, так як я інколи маю такий вислів, дурно пахне, <laughs> знаєте, ну, смердить, от погано пахне. Європейська країна, да, нелояльно до нас відноситься, якось не зовсім лояльно веде себе там в тому Євросоюзі, там право вето постійно використовує проти нас, блокує якісь питання. Країна, яка по великому рахунку не являється теж економічно самодостатньою. І вона отримує субсидії від Євросоюзу, допомоги фінансові, але в той же час от веде себе таким чином. А тепер не просто так веде себе там, в Євросоюзі, а тепер, ну, скажімо, поїхав і спілкується публічно з Путіним. От в мене стоїть закономірне питання. Весь світ, в тому числі Євросоюз, признав Путіна злочинцем. А президент європейської країни, яка є членом Євросоюзу, членом НАТО, поїхав спілкуватися із злочинцем. Ну, от я думаю, що це, ну, якраз те питання, яке має бути розглянуто на порядку денному Євросоюзу. Ну, як на мене. Я би так рахував, що так би було правильно зробити. Де взагалі, так, як на мене, не з Венгрією, з венгерським народом, а з Орбаном вже було б, ну, час наводити, скажімо, якийсь порядок і якось приструнити цю людину. Ну, тому що мені здається, що він веде себе вже не просто не як політик, не як людина, це, ну, якісь такі аморальні трошки речі, скажімо. Ну, але Бог йому суддя. В дійсності це такі речі, про які я зараз говорю, вони лежать на поверхні. Вони, як на мене, навіть в якійсь мірі другорядні, бо вони не мають такого геополітичного великого значення. А от що лежить не на поверхні, це набагато цікавіше. Це те, знаєте, як закулісся. От що там за кулісся? От в дійсності, а чого проводиться форум цей? Ну, цей форум проводиться не просто так. Діло в тому, що зараз у світі конкурують дві, ну, я б сказав би так, логістичні системи, які ще не вибудовані, але які претендують на свою конкуренцію. І якщо вибудуються там дві ці схеми, два цих транспортних логістичних коридори вибудуватися не можуть в світі. А має вижити один. І зараз відбувається певна така геополітична конкуренція. Це те, про що знають особливо економісти і міжнародники. Якщо дуже коротенько, як це все діло виглядає? Діло в тому, що в сучасному світі в дійсності конкурують три речі. Перша річ – це ресурси, в першу чергу природні ресурси. Друга річ – це сучасні технології. І третя річ – це логістичні шляхи, транспортні шляхи. Тобто, хто буде на плаву в цьому світі в 21 столітті, 22 столітті, хто буде сильно розвиватися, це будуть розвиватися країни, в яких будуть ці три фактори співпадати разом будуть. Тобто, ті країни, які будуть мати промисловий потенціал свій або контрольований з інших країн. Ті, які будуть мати сучасні технології, і ті, які будуть мати або свої логістичні цепочки, або контрольовані логістичні цепочки, ті країни будуть дуже бурхливо розвиватися, і вони будуть мати силу і, ну, брати під контроль, а можливо і під певну залежність інші, ну, країни, які не будуть мати цих трьох таких складових економічного розвитку свого. Так от, в Китаї якраз зараз обговорюється питання такого транснаціонального логістичного шляху. Це так, знаєте, як той шовковий шлях в свій час був. І яка там вісь намалювалася? Це не сьогодні, це вже декілька років назад ця вісь вибудовується. Там в першу чергу це домінує, скажімо, Китай.
В другу чергу це іде в спайці Росія і іде Іран. І таким чином прокладається із Азії, потім на Ближній Схід, потім на Європу, а потім на Атлантику і далі прокладається такий здоровенний логістичний коридор. Там багато є дуже деталей, які не варто зараз говорити, але оці три країни, вони між собою, скажімо, ідуть зараз в певній спарці для того, щоб вибудувати такий міжнародний дуже потужний логістичний коридор. І, відповідно, мати від того, ну, сумасшедші фінансові прибутки. Звичайно, що тут Китай не розглядає в повній мірі і Росію, і Іран як повноцінних партнерів, але без них цей логістичний шлях теж вибудований не може бути в повній мірі. Звичайно, що до цього логістичного шляху потім примикають там десятки інших країн. Але це ті три, так якби, ну, власника, які будуть його держати. І тут буде якби Китай як той, який держить контролюючий пакет акцій, контрольний пакет, а ті інші країни якби поменше. Там Росія на другому місці, Іран там на третьому, там далі, далі пішло. Тобто це, і по суті, це ж, ну, якщо говорити не просто про логістику, а говорити про політичний устрій цих країн, то це авторитарні країни, і вони от подібних собі так і шукають. По суті, це вже якби така геополітика, яка розглядає певні експансії на все 21 століття, на десятки років вперед. Другий логістичний шлях, який в проекті теж вже декілька років розробляється, це логістичний шлях, який так само іде, скажімо так, там по Ближньому Сходу, але там вибудовується зовсім інша конструкція, там вибудовуються інші країни. Ну, скажімо так, якщо речі називати своїми іменами, то цей логістичний шлях, скажімо, передбачається, що він буде контролюватися Америкою і Євросоюзом, і всі потоки будуть іти, якби там іде спарка така Індія, потім іде спарка, получається, Турція і Саудівська Аравія, Турція, потім Європа, потім так само Атлантика. Так вибудовується, ну, якби отака вісь, і там у цій вісі, де, значить, Саудівська Аравія, там є Єгипет, там є Ізраїль, там є Турція, і виходить, це вже якби, ну, не авторитарні країни, якщо речі називають своїми іменами, хоча там Саудівська Аравія — це монархія, але там, ну, якби така монархія з демократією, якщо так можна сказати. То тут вибудовується альтернативне. І от, кстати, це те, що зараз відбувається війна в Ізраїлі, то це, ну, багато хто із міжнародних експертів схиляється до думки, що ця війна якраз готувалася і була спровокована, скажімо, оцими силами оцеї першої вісі, які називаються Китай, Росія і Іран, якраз для того, щоб розрушити, порушити оцей логістичний коридор, який говорив через Саудівську Аравію. Тому що Саудівська Аравія і Ізраїль мали підписати між собою мирний договір і договір про багаторічну співпрацю. І це якраз конструкцію цю будували Сполучені Штати Америки, цей логістичний коридор. І тут якби випадає вже Індія, якби в сторону, випадає вже в даному випадку в сторону Саудівська Аравія, випадає в сторону, відповідно, Ізраїля, бо це вже гаряча точка, випадає в сторону Єгипет і Турція. Я думаю, що цим країнам це не дуже сподобається, особливо Саудівській Аравії, тому що якраз Вона у цьому логістичному коридорі займала одну з ключових ролей, мала відігравати. А там у них принцу, їхньому керівнику, 35 років, він дуже амбіційний. І я думаю, що зараз, не дивлячись на те, що Саудівська Аравія – це арабський світ, але я думаю, що зараз між Палестиною і Саудівською Аравією реально можуть напружитися дуже стосунки. Скажімо, не хочу характеризувати добре чи це погано. Зрозуміло, що світ зараз живе в період нестабільності, і такі речі, про які зараз ми тут аналізуємо, говоримо, то ми будемо спостерігати ще і вчора, і сьогодні, і завтра, і післязавтра. Просто нам, українцям, до цього треба, ну, якби трішки звикнути, що так, як було, наприклад, там на початку 2000-х років, так не буде вже ніколи. І це стосується не тільки України, це стосується всього світу, що світ вступив в період нестабільності, нестабільності такої тривалої, можливо, на 10 років, можливо, на 15, можливо, на 20 років. Це не значить, що там Україну постійно буде трусити. Це означає, що відбуваються певні переділи, які відбуваються, скажімо, і дипломатичним шляхом, і економічним шляхом. Ну, в найгіршому варіанті застосовується, скажімо, і військовий шлях вирішення тих чи інших питань чи проблем, які виникають. Це не політика, це геополітика. І в цій геополітиці є великі гравці. Сполучені Штати Америки, Євросоюз, той самий Китай. Хочемо чи не хочемо всім рахуватись, але, на жаль, іще залишається Росія, теж доволі сильний вплив має, але цей вплив уже в декілька разів менше, чим був до війни. Але він, на жаль, ще залишається сильним. І от період, просто такий наступив період в житті людства і людей, що наступив період нестабільності. Але як що говорити з позиції філософії, то вся нестабільність рано чи пізно закінчується. Після періоду нестабільності, хаосу наступає період стабільності. Ну, це теж закони фізики, ну і закони філософії. Так що тут не варто бути там песимістом, якби просто треба реально оцінювати ситуацію, розуміти, в який час ми живемо.